Батько Б, Б. На українських теренах чоловіче ім'я Батько згадується з тринадцятого-чотирнадцятого століття. Наприклад, у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році Батько де Очовець, АДЗ одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, панові батьку Масаковику, Луцьк, АДЗ двадцять шість, у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, Кенес Батько, село Підгірне САП чотириста сорок чотири, у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році, Кенес Батько, село Гукливий, Легбер триста один. Порівняємо також прізвище козака Черкаського полку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Батечко при особовому імені Герасим Р вісімдесят чотири. З часом лексема «батько» почала вживатися на позначення поняття православний священик. Наприклад, у записі тисяча шістсот сорок восьмого року Батіко Мотіловіц Ерделч, село Сусково. У деяких регіонах України це слово використовують для позначення хресного батька, схожі на батько імена Батьовацько, Дацько, Хацько.